Будь-які зловживання владою чиновників нинішньої влади, тавтологія, надзвичайно деморалізують українське суспільство. Тому що це ж пов'язано з війною, з мобілізацією нових резервів до збройних сил, ухилянням від війни. Ну і багато людей з великим неспокоєм сприймають те, що відбувається в цій сфері. Найприкріше, що це під час війни. Ті люди, які мали б турбуватися про те, щоб до армії потрапили дійсно здорові люди, ті, які можуть воювати, вони роблять так, щоб до війська не потрапили здорові люди, а мали фіктивні документи. Ну і наживатися на війні і на таких речах, як на мене, це є верх аморальності. І я є прихильником того, щоб цих людей судили найсуворіше. Бо, ну, нема гіршого, як заробляти на крові.
Як думаєте, чи вдасться Україні побороти корупцію? Яким чином?
<laughs> Я думаю, що це вічна проблема людства. Побороти корупцію цілком не вдасться ніколи і нікому, бо така людська природа.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.